Друзі, тільки подивіться, скільки тут жуйок. Венді, а от тобі зовсім не пощастило, що за малеча. Але не переймайся, а спробуй. Так, саме так я і зроблю. Але є одне але, ніяк не виходить дістати. Ну ж бо. О, ні. Тепер у мене ще й палець застряг в автоматі. Допоможіть. Що мені з цим робити? Давай допоможу. Ну-ка. Ще трохи. А, не виходить. Все одно палець всередині. Отже, переходимо до крайніх заходів. О, ні. Невже спрацювало? А ти що думала, що я тобі палець відріжу? От, тримай, пригощайся своїми жуйками. О, ні, палець знову застряг. А, ні, Сем, ти знаєш, здалось. Хе-хе. Спробуємо. До речі, дуже-дуже смачно. Так і хочеться скуштувати кожен колір. І смачно, і бульбашки виходять неймовірні. Ох, без коментарів. Що ж, настав час і мені спробувати жуйку. Прошу без всяких пилок. Дай сюди, це небезпечно. Добре, добре. Думаю, у мене знайдеться монетка, щоб роздобути ласощі. Так, а ось і він, мій гаманець. Подивимось. Вставляємо монетку і отримуємо винагороду. А ось і вона, зелена жуйка. Саме та, яку я й хотів спробувати в першу чергу. Смачно. І бульбашки правда відмінні виходять. Що ж, продовжуємо. Що? Невже у мене була лише одна монета? Ну і що мені тепер робити? О, ідея! Жуйка, це ж по суті пластилін. Тож чому не зліпити з неї монету? Ну-ка, спробуємо вставити. Ось так. Щось не виходить. Треба напружитись. Ну от, доведеться прийти до екстрених дій. Не можна пилкою, значить, буду бити молотком. Так, спрацювало. Яка неймовірно смачна жуйка. І бульбашка просто супер. Це було, звісно, круто, але спосіб все одно варварський. От у мене є порося скарбничка. От її треба лише розбити. Зачекайте. То що ж таке? Спокійно. Вона ж гумова. Навіщо її розбивати? Достатньо просто відкрити кришечку знизу. Ось тобі і всі твої монети. А, так? Все так було просто. Ну що ж, дякую за допомогу. Тепер я можу з'їсти стільки жуйок, скільки захочу. А захочу я дуже багато.
Почнемо дегустацію з червоної та жовтої. Які вони смачні. Ходімо далі. Ох, ви тільки погляньте, скільки тут жуйок. Мені вистачило грошей, щоб отримати їх усі. Тепер я можу хоч купатися в них. Але, звісно, я цього робити не буду. Я просто злопаю все з величезним задоволенням. А потім надую гігантську бульбашку. А може, не треба? Вона занадто гігантська. Ну ось, цього разу маленька смакота дісталась мені. Проте гляньте, яка величезна коробка дісталась мені. Величезна? Порівняно з моєю, твоя це просто пшик. Ох, дівчата, підберіть шелепу. Заздрість – погане почуття. Ну що ж, очевидно, цього разу першою буду я. Мало того, що у мене маленька пачка ментоса, так всередині ще лише одна цукерка. Добре, хоч би її я злопаю. Яка ж вона освіжаюча. У мене навіть бурулька на носі вилізла. Кумедно. Ей, бурулька в тебе, а страждають інші. Так нечесно. Пробач, я не спеціально. Венді, ти чого? Не відкривається. Отак, нарешті вийшло. Ну, де мої цукерки? Ого! У мене також лише одна цукерка, але яка? Тут справ не на один укус, це явно. Яка ж вона смачна. Просто смакота. Ой-ой, щось я недооцінила, наскільки вона м'ятна. Мерзну так, наче зараз лежу в сугробі. Ох. Останній штрих. І мій шедевр готовий. О, ні! Чому так слизько? Я падаю. Ой. А! Тільки не торт. Упс, здається, не всі так задоволені ментосом, як я. Ну що ж, Сем, тепер твоя черга відкривати пачку. Так, нарешті. Але в мене коробка настільки величезна, що я навіть підняти не можу. Але все-таки у мене вийшло. Так, ось вона моя величезна цукерка. Настав час її з'їсти. Звичайно ж, цілком.
Ось це апетит у мене розігрався. Просто не можу зупинитись. Мені, звичайно, вже холодно, але нічого, я потерплю. Дуже холодно. Нічого собі, дівчата, та у нас тут зима посеред літа. Давайте грати у сніжки. Чудова ідея. Ловіть. Ей, як ти могла? Ось тобі, отримуй. Моя помста буде ой якою неприємною. Досить, вистачить. Хоча варто визнати, що це дуже весело. Звичайно, весело, а це завдяки мені. Нічого собі. Такої фанти я ще не бачила. Я теж такої не бачив. Така маленька. А в мене ідеальна середина. Кращий варіант. Ні, найкращий варіант – це моя величезна пляшка. Тільки погляньте. Ей, боляче. Ну і добре. Проте я свою фанту вип'ю перший. Спробуємо. О, то це ж не фанта, а рідка цукерка. Ще краще і набагато смачніше. Ням-ням-ням. Мені дуже подобається. Клас! Правда, сподобалась вона не лише мені, а ще й бджолам. Ану геть, ти що робиш? Вона вкрала мою фанту. Ану поверни. Спокійно, ти її зараз розлютиш, і вона покличе подружок. Тоді вони й мою пляшку вкрадуть. Дай мені спокійно насолодитись цією апельсиновою смакотою. Неймовірно. Всі вже спробували, а я ні. Потрібно виправлятись. Вау, виглядає дуже апетитно. На смак відмінно. І консистенція прикольна. Ням-ням-ням. Ого! Подивіться, яка вона липка. Клас! Це схоже на павутиння. Значить, саме час вдягнути на себе маску людини-павука. Настав час рятувати місто. Тільки подивіться, на що я здатна. Ніколи б не подумала, що я зможу лазити по стелях та стінах. Клас! Ой, правда, даремно я руку від стелі відліпила. Смакота! А!
Ти що наробила? Тебе рятує тільки те, що не вся цукерка з пляшки вилилась. Так, ти ж мені людина-павук. До речі, поки ви валяєтесь на підлозі, я, мабуть, доїм смакоту. Яка ж маленька пляшка мені дісталась. А у мене пляшка побільше. А у мене найбільша пляшка. Як же здорово. Ой, Кім, тобі не пощастило. Давай, спробуй. Добре. Відкрию пляшку і спробую. Хоча вона і маленька, але все одно наповнювач дуже смачний. Скітлс та медове желе. Ну яка ж смакота. Там ще на дні залишилось. О, ні, язик застряг. Який жах! Зачекай, є у мене одна ідея. Ні-ні-ні, я сама витягну. Фух, ось так. Чудово. Ну що ж, моя черга. О, неймовірно! У мене медове желе зі Skittles вдесятеро більше, ніж у Кімберлі. Як же солодко! Відмінно. Ой, у мене також на дні залишились цукерки. І як їх дістати? Треба розкрутити пляшку. І от тепер я точно дістану цукерки. О, ні, у мене рука застрягла. Що робити? Тіна, їж своє желе. Ну давай же. О, точняк, спробуємо видавити. А це не так легко, як я думала. Так, мені потрібен план Б. Я знаю. Вдягну на пляшку купу резинок, тоді вони стиснуть пляшку і всі цукерки видавляться прямісінько мені в рот. Отак, вийшло. О, як же класно! Дуже смачно і мені навіть не потрібно докладати сил. Що? Це все? А де ще цукерки? А на дні ще ціла купа. Є ідеї, як дістати. У мене не вийшло. О, знаю. Кія.
Ось це так. Тепер з'їсти цукерки не створить жодних складнощів. О, а можеш і мені допомогти? Звісно. Пляшка менша, тому роботи набагато більше. Ага, готово. О, моя рука вільна. Велике дякую, Тіна. Ти мене врятувала. Бажаю тобі смачного. Велике дякую. Смакота. Це точно кращий день в моєму житті. Кайф. Що? У Кімберлі такий величезний торт, а у мене такий маленький. Який же гарний торт. Обожнюю рожевий колір. Ось це так. Я ніколи ще не їла таких величезних тортиків. Квентін, тобі пощастило найменше, але ти починаєш. Окей. Крем зі смаком полуниці, смакота! Тут навіть свічка є, і я можу загадати бажання, щоб в наступний раз у мене був смаколик. Ей, куди полетів мій торт? Ну ти лузер. Ну що ж, тепер моя черга. Тіна, а можна спробувати? Звісно ж ні. Цей торт лише для мене. Та не заважай, Квентін. І так, я хочу щоб... Хоча б маленький шматочок. О, до мене прийшла ідея. Для крутого пранка підкладу замість свічки петарду. Подивимось, як вона задує її. Так, а чому не виходить задути? А! О, ні, мій торт. Він вибухнув, і тепер я вся замазана. Тіна, пранк вдався. Не смішно. О, а тортик все одно дуже смачний. Нехай він і розірвався на невеликі шматочки, але мені все одно. Ну що ж, нарешті настала моя черга. Мій торт гарний з усіх боків. Нічого смачнішого я ще не бачила. Бажання загадала. Переходимо до дегустації. Він просто ідеальний. Ням-ням-ням. Зачекайте, а що відбувається? Чому він так швидко зменшується? Ей! Злодюжки! Та як вам не соромно? Пробач, Тіна, от не хочеш? Не потрібні мені залишки. Ну і даремно, до речі, дуже смачно.
Прикольно. Збиті вершки та полуниця. Супер поєднання. А в мене дуже дрібні збиті вершки. І крихітна полуниця. А в мене найбільша полуниця і найбільші збиті вершки. Моє бажання виповнилось. Ох, добре, я почну. Видавлю вершки на полуничку. Виглядає дуже мило. Отак. Я і блимнути не встигла, вже все з'їла. Ну що ж, тепер моя черга. Почнемо з полуниці. Хоча зачекайте. Звичайно ж, краще з'єднати збиті вершки та полуницю. Для початку в миску видавлю вершки. Які ж вони смачні. А потім туди ж видавлю полуницю. Чудово. Все перемішаємо, і у мене вийде справжній полуничний крем. Як же апетитно виглядає. Спробуємо. Отак, це саме те, що я й хотіла. Переходимо до наступного етапу. Зробимо тости в тостері. О, готово. Залишилось зловити. Чудово. Кладемо тости на тарілку і намажемо моїм полуничним кремом. Я хочу зробити супервисокий сендвіч, де буде 100 тостів. Краса! Залишилось прикрасити сендвіч зверху залишками збитих вершків і можна спробувати. Ого, я й не очікувала, що він буде таким важким. А! Який жах! Фух, я пережила це грати з сендвічів. Тепер я вся в полуничному кремі. Фух, ось так набагато краще. Залишився лише один тост з кремом. Але це краще, ніж нічого. Між іншим, дуже смачно. Квентін, тепер ти. Знаєте, до мене щойно прийшла геніальна думка. Беремо вершки, збовтаємо, а тепер ставимо в полуницю і видавлюємо. Полуниця виростає прямо на очах. О, ні. Здається, я переборщив. Тепер ми всі в кремі і, здається, це навіть прикольно. Ой, яка маленька порція хуба-буби.
А в мене середня порція цукерок. Ого! Вау! Це найбільша порція желе з м'ятних цукерок у світі. Бачили, так? А це що? Так, у мене порція сама маленька, але я починаю перша. Яка ж смачна жуйка. А ще можна надути бульбашку. Клас! Ой, та подумаєш. Чур я наступний. Погнали! Стій! Можна наступна буду я. Будь ласка. Ех. Ну, добре, поступаюсь тобі. Велике дякую, Кенні. Ну що, спробуємо. Вау, яка смакота!
Yummy.
Ого, як холодно! Здається, у мене з'явилась нова суперздатність. Крижаний подих. Круто, але стає дуже холодно. Бррр, рятуйте, я задубів. Не можу поворухнутись. Здається, я переборщила. Пробачте, друзі. Ця сирна локшина така маленька. Ого, Ешлі пощастило більше. Саме так. І цьому я дуже рада. Нічого собі! Не можу повірити своєму щастю. Упс. А він локшину їсти буде? Не знаю. Починай ти. Добре. Ах, який аромат. Я буду їсти її паличками, як і годиться. Що? А чому у мене не виходить дістати? Ай, ну й добре, буду їсти без паличок, прямо так. Смакота. О, дівчатка, мені таке наснилось. Ого, то це був не сон. Мені дісталась гігантська локшина. Бачили, бачили? Спокійно, ти ще встигнеш насолодитись нею, а зараз моя черга. Спробуємо. Ого, я й не очікувала, що вона буде настільки смачною. Повний уліт. А як щодо кетчупу? Без нього смачніше. У цієї локшини чудовий сирний смак. І я не хочу його псувати.
Як вже все? Ех, хто там далі? Моя година настала! Ура! Та годі вам, дівчата! Я такий щасливий, що хочеться танцювати. На відміну від Ешлі, одного сирного смаку мені мало. Тому я додам якомога більше кетчупу. Ось це насолода! Я завжди про таке мріяв. До речі, у мене не просто виделка, а гаджет, який може супершвидко накручувати локшину. Так, головне встигати класти її до рота. І друга рука мені в цьому допоможе. Так, я в захваті. Здається, я все життя не доїдав ради цього моменту. Смакота! Схоже, Кенні збожеволів. Так, це точно. Це було незрівнянно. Як? Я ж тільки почав. Як вона так швидко закінчилась? Ой, дівчата, які ви смішні. Пробачте, я розумію, що я дуже захопився. А це моє. Віддай. О, ви ж не проти, якщо я доїм свою порцію. Ну, зовсім ніяких манер. Ха, яка смішна кола. Та вона ж зроблена з мармеладу. Ось це прикол. Ух ти! Це неймовірна вдача. А мою колу ледве розглянеш через те, що вона зовсім крихітна. Але це краще, ніж нічого. Як прикольно! Я буду насолоджуватись кожним шматочком. Отак. Гей, Ешлі, ану прибери руки. Це моє. Гаразд. У мене є ціла кола середнього розміру. І я вже придумала, як я буду її їсти. Для початку розріжу її рівно на дві частини. А потім поділю її на ось такі кубики. Ну що, класно я придумала? Спробуємо. Нічого собі. Перший раз у житті куштую мармелад з кока-кольним смаком, але мені дуже подобається. Ей, Кенні, а ти що тут робиш? А, гаразд, я зрозумів. Ауч! Отож. Ну яка ж смакота! Цей мармелад просто пальчики оближеш. Хочу з'їсти все-все-все.
Кайф! Ну, нарешті настала моя черга спробувати своє супер-мега-коло. Почну з верхівки. Отак, яка ж це смакота! Ну що, подружка, час зняти з тебе етикетку. Вау, як же забавно вона тремтить! До мене прийшла просто супер ідея. Засунемо Кока-Колу в самий великий келих, який у мене є. Ох, оце виявляється не так вже й просто. Ну нічого, зараз із допомогою фену у мене все вийде. Отак. Як же це апетитно виглядає. Вже не терпиться спробувати. Ого! Мені здається, вже стало смачніше, ніж раніше. Продовжуємо нашу роботу. Чесно кажучи, я думала, що процес буде швидким, але упевнена, воно того варте. Готово! Вау! Ну а тепер спробуємо, що у мене вийшло. Нічого собі, який він важкий. Отак, я була права. Стало ще смачніше, ніж раніше. Ми також хочемо. Спокійно, народ. Ех, не прокотила. Ну ти даєш, Роксі. Випила залпом. Так, це було потрясно, друзі.
Yummy.
Навіть не мрійте. Знову облом. Це найменша порція шипучки, що я бачила. А у мене середня порція цукерок, і я їх просто обожнюю. Нічого собі. Мені дісталась найбільша порція. Так, це буде круто. Ешлі, ти перша. Ех, добре, подивимося, що з цього вийде. Ха, як вам мій міні-феєрверк? Ну, от і все. Ауч, а можна обережніше? Ну що ж, спробуємо мою шипучку. Погляньте, здається, салют починається. Прикольно, мені подобається. Цікаво, що буде, якщо засипати весь вміст пакету собі у рот. Ну-ка, приготуйтесь, зараз буде щось.
О, здається, салют виходить з-під контролю. А! Ні, тільки не це. А! Вся шипучка просипалась на стіл. А, рятуйте, хто може. Мамочки, дуже багато фейерверків. О, усі живі. Ось це ми відпалюємо.